На створення квіткового килиму нас надихнули події, які останнім часом відбуваються в Україні. Український народ себе дійсно показав, що ми миролюбна, вільна та незалежна нація. Тому ми так і назвали свій проєкт. Тло – прапор України, який символізує боротьбу українського народу за національні та соціальні права. Тризуб символізує для українців в усьому світі нерозривний зв'язок з вітчизною. У різні періоди історії наш тризуб ставав символом боротьби за незалежність та використовувався як своєрідний оберіг. Білий голуб, який несе у дзьобі оливкову гілочку, символізує прагнення до свободи, миру, є символом чистоти, чесноти, радості.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, Гори і поля, це моя земля.
Ми, члени учнівського самоврядування "Червона калина", презентуємо вам свій квітковий килим.
Ми миролюбна, вільна і незалежна нація.
Ми миролюбна, вільна й незалежна нація. Одна в усьому світі ти, одна, така розкішна і струнка, мов вишня. Не личить тобі, дівчина, війна, що з берегів кривавим морем вийшла.
Не личить тобі, рідна, цей полон, цей зашморг, що вдягли тобі на шию, крали спокій, крали мирний сон і розлили отруту, мов ті змії.
Одна ти, Україна, в нас, одна. Тобі так личить це безмежне поле, цей сад і матіола запашна, це тепле літо й Чорне море.
Одна така найкраща на весь світ, де рід козацький жив і буде жити. Ти йшла до волі сотні довгих літ, дай Боже тобі шансу не впустити.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.
Я Україна, вільна і незалежна, мої простори чисті, немов блакить. Нехай тризуб, як янгол з неба, Вкраїну нашу боронить.